Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру муніципальної варти. Вимоги, норми, правила – це далеко не пусті слова, це установлені законами правила життя, дотримання яких є беззаперечним. А інспектори муніципальної варти щодня направляють свою діяльність на перевірку таких ваших зобов'язань, при цьому ставлячи вимоги і до себе. Паркуємося в установлених місцях, трактується в правилах дорожнього руху. Комусь такі вимоги видаються пустим звуком. Та не пустими будуть бланки попереджень від інспекторів муніципальної варти про правопорушення та занесення відомостей вашого автомобіля до єдиної бази попереджень муніципальної варти. Ви вже серед цих п'яти тисяч семисот. А це є свідченням вашої законослухняності.
Порушень не зафіксовано.
Вимога дотримання норм правопорядку також серед тих, що моніторять патрульні.
Без правопорушень, все спокійно, все тихо.
Маршрут патрульних пролягає так, аби охопити різні мікрорайони від центру й далі, аби взяти безпеку громади під свій контроль.
Піший патруль без правопорушень.
Перевіряємо провулок Зелений.
Перевіряємо і місця, що так і ваблять любителів випити зайвого, а після погомоніти.
Сильно что громко говорите.
Громадянська відповідальність за дотримання норм комендантської години після настання двадцять четвертої години під пильним наглядом рейдів комендантського патруля.
Поляна, вулиця Козацька. Людей немає, люди не переміщаються, магазини закриті, порушень громадського порядку не виявлено, порушень комендантської години поки що не виявлено. Міський порт, працює муніципальна варта.
Ваші повідомлення в чаті – це також кроки по дотриманню норм добропорядності. За цим завжди наше реагування, бо залишити в біді не можемо.
Скорую вызвать?
Ваша турбота вартує дорого. Під час чергування не проходимо повз тих, хто через обмеження своїх фізичних можливостей не може дістатися додому.
Буде надана допомога з доставкою додому.
Допомогти ж тим, хто зухвало, знаючи вимоги закону воєнного стану, порушує комендантську годину, можемо не лише роз'ясненнями, а й затриманням для з'ясування особи. Бо комендантський патруль – це спільні рейди муніципальної варти та національної поліції.
Ви знаєте, що комендантська
А чого ви себе так поводите? В алкогольному стані? А?
Що маю
На яке право?
На якій підставі?
Да, воєнний час переміщатися в алкогольному стані.
Лише наявність спецперепустки дає вам право на пересування в період комендантської години або поважна причина, адже увійти в положення тієї чи іншої ситуації завжди можна. Головне – взаєморозуміння. Автопатрулювання в години тиші – це нагляд та моніторинг.
Патрулювання міста, порушень комендантської години і громадського порядку не виявлено.
Аж ось завдяки пильності в ході патрулювання виявляємо навстіж відчинені ворота до магазину, відкритий доступ до матеріальних благ неуважних господарів. Поруч нікого. Картина «Заходь і винось мрія» для крадіїв.
В магазині стоїть машина, є матеріальні засоби, які можна вкрасти, напевно, що винести. От. Пробуємо вияснити, де хазяєва.
Не знайшовши господарів, зв'язалися з охоронною службою, бо така співпраця, як показує досвід, неодноразово давала результати.
Едем, все открыто, видите?
Спасибо, що позвонили.
Окрім поставлених вимог до дотримання законослухняності громади, ставимо вимоги і до себе по удосконаленню своїх професійних умінь, відточенню майстерності, володіння зброєю. Такі тренування ведуться систематично та з різних видів вогнепальної зброї.
Вогонь!
Аби й далі бути у формі, вчимося володіти й силою власного тіла. Ось так щодня, починаючи від вимог до себе, перевіряючи дотримання вимог, законів, норм, правил іншими, несемо службу двадцять чотири на сім. Ваша муніципальна варта завжди з вами. Залишайтесь на пульсі подій з нашими випусками новин.